Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось додому. Життя, мандрівка, ми лише в гостях. Що наскладаємо, те все візьмем з собою, від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрите, бо там все просто. Навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно. Наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям. А там, дивись, між ними раптом влізе непрощення чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, воно образу тисне поміж всіх. А далі ненависть в словах чи лиш на думці лишає мало місця на спокій. І ворожнечу в торбу добавляє. Туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка, з роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на плечах. Ніхто не допоможе, бо, по суті, Господь усім свою валізу дав. Від тягара підкошуються ноги, все важче й важче до домівки йти. Нерідко сльози, так, бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми. З такою торбою все важче на коліна схилитись, щоб молитися в тиші. А як же віра, як же наша віра? Вона мертвіє без хороших діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми є контролери і вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам.